Всім доброго здоров'я. Вибачайте за вітер, за звук, вітер такий на вулиці, що капець. Ну, рішив все-таки вийти з трактора, коротенько знять, показати. Я просто дуже не очікував від такого ефекту роботи культиватора. Рішив попробувати підготовити отаку от площу. Тут у нас був соняшник. Соняшник, ну, згорів, відверто кажучи, але суть не в тому. Остатків тут небагато по соняшнику, я його перерубав отак палками, ну, дробілкою перерубав, коротше. І думаю, тут сіять зернову групу, чи пшеничку, чи ячмінь, буде видно. Але ж ну, по минулому року я вже пробував по такому фону сіяти своєю сівалкою, от, то мені не сподобалося, по-перше, не дуже равномірні сходи. Ну і по-друге, глибина посіву. Чому? Тому що є от така от штука, міжряддя, де відверта іде ямка. І коли сівалка проходить, вона не може посіяти на одну глибину. І це мене не влаштовує. Тобто на бугру отута сівалка залазить набагато глибше, то що щось я розгрібаю, да? А бугор він, ну, він рихлий. Тобто тут сівалка заходить без питань там на глибину там чуть ли не 8-10 сантиметрів, вона та заходить, ось я риюся. На суш конкретно, але, ну, так як тут проводилася прополка з підгортачами невеличкими, то виходить, що, ну, є ґрунт, а тут, соответственно, ну, а тут асфальт, тут глибини нема. Ну, вона тут туди-сюди положить, чимсь накриє, і вийде, що тут буде там сантиметрів 2 глибина, а тут 10. Звісно, мене це не влаштовує. Я в прошлому році поекспериментував. Потім були там на оцих горбках тяжкі всходи, вона там хворіла, от, жовтіла та пшениця. Де вона на нормальну глибину була посіяна, там вона була, ну, дуже, ну, нормальною. Нормальні всходи, нормальне кущіння в неї було. От. А це я зайшов культиватором нашим, тим, що я працював по стерні General. От. І от таку от він картинку, в принципі, мені робить. Трошки невелику діагональ взяв. Ну, зараз я вам покажу. Отак ось одо, з буграми, з усім. Зараз йдемо сюди.
Ну і бачимо геть, геть іншу картинку. І тепер, розгрібаючи оце все, ну, просто бачимо, що ми будемо сіяти на одинакову глибину. І цим я дуже-дуже-дуже задоволений. Рівняє він чітко, я його не глибив, мені глибина не потрібна там. От, грудку він, як бачите, не робить, хоча і сухо, тому що я не глибив. Можна було робити дисковою бороною, але, ну, дискова борона робить грудку лущильником. Можливо, лущильником в мене його нема. От, тому я виходжу з ситуації, і мені цей вихід дуже, дуже подобається. Ну, ось, за проходом. Я думаю, якщо, звісно, скажімо так, була б волога, можливо, б картинка і була б і краща, а можливо б і гірша, можливо б гатило. А так його не гатить, борінка працює в плаваючому положенні, ну, її не гатить. Ну, тому що і остатків небагато. Я думаю, якщо б тут соняшник сипав там по 30 плюс, то могли б бути проблеми із забиванням. Але я думаю, гребінку все одно піднастроїть можна було б, і вона працювала. Отак ось лапи йдуть, вони не йдуть не глибоко. От. От. Ось лапки йдуть зразу. Вони, грубо говоря, нам рівняють площу. А мені більшого, в принципі, і не потрібно. От. Збивають бугри і будемо проводити тут посів. Так що, що з цього вийде, я на посіві включусь, покажу, як зерно лягає. Я думаю, що в нас все вийде. Так, все. Коротенько, бо вітер, розумію, що може бути без мікрофону, може бути вам неприємно і слухати це все. Так, слава Україні! Героям слава!